Рахунки клієнтів обчистили на 2 мільйони гривень. Рівненські правоохоронці передали до суду кримінальну справу про фінансові махінації працівників одного з комерційних банків. Їх обвинувачують у викраденні понад 2 мільйонів гривень з рахунків клієнтів.
В ході розслідування даної кримінальної справи було встановлено, що до даних злочинів причетні чотири особи, працівники відділення банку, от, які на протязі 8, 2008, початку 2009 року, от, шляхом незаконного переказу коштів та підроблення банківських документів, банківських платіжних карток заволоділи коштами на суму понад 2 мільйона.
На лаві підсудних опинились дві касирки та працівниці операційного відділу. Вони створювали рахунки дійсних клієнтів банку, для яких виробляли платіжні картки. Після цього, маючи доступ до бази даних, перераховували кошти з чужих рахунків і переводили в готівку через банкомати або касу банку, розповіли у міліції. Проти шахрайок порушили кримінальну справу відразу за кількома статтями. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.